Далі про ситуацію на фронті. сто шість бойових зіткнень відбулося там впродовж цієї доби. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячішим залишається Покровський напрям. Там окупанти намагалися атакувати двадцять шість разів. Бої тривали поблизу Зеленого поля, Єлизаветівки та Променя. Складно і на Торецькому відтинку фронту. Наші сили оборони відбили там тринадцять ворожих штурмів в районі Озарянівки, Леонідівки та, власне, самого Торецька. Ворог тричі атакував і на Краматорському напрямку. Українські воїни відбили спроби окупантів просунутися поблизу Часового Яру та Васюківки.
Олександр КИРИЛІН виходить з нами на зв'язок. Це є старший лейтенант і заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Наші вітання, добрий ранок.
Вітаємо вас.
Доброго ранку вам.
Ну, аби він був, знаєте, реально добрий, правдиво добрий. Я думаю, варто заохотити нашу аудиторію, почати його зі збору. От просто зараз з'явився код на екрані, так само реквізити карти. На що сьогодні збираємо? І це буде, я для аудиторії одразу скажу, це є перший збір на сьогодні. Це вже добрий привід його підтримати. Прошу.
Так, дякую. Збираємо ми на дрони Mavic три Т. Насправді складно переоцінити важливість цих дронів в сучасних умовах ведення бойових дій, адже з їх використанням, з передовими тепловізійною та оптичною камерами ми швидше реагуємо на загрози, працюємо ефективніше, артилерія отримує точніше коригування. Загалом варто переоцінити, скільки життів вдалося вже зберегти, вчасно виявляючи та знищуючи ворожі сили, будь то піхоту, чи техніку, чи позиції. І завдяки цим дронам наші дії вони стають більш злагодженими, наші зусилля стають більш результативними. Долучаючись до збору, можна сказати, що ви не тільки вкладаєте та пришвидшуєте закупівлю Мавіків три Т, але робите наш підрозділ сильнішим, і повірте, кожен цей дрон, він збереже не одне життя.
Друзі, кожна ваша гривня може зберегти не одне життя. Три з половиною мільйони а, вартість самого збору треба зібрати на цей збір. Зібрали поки що два і сім мільйонів, отже, залишається вісімсот тисяч. Для нас з вами це не так багато, якщо ми разом згуртуємося і е, хто скільки може, одну, дві гривню, десять, сто. І таки долучимося до цього збору і допоможемо хлопцям, і вони зможуть придбати все-таки ті мавіки для того, щоб давати активну відсіч ворогу. Пане КИРИЛІН, якщо говорити про оперативну обстановку, Серебрянське лісництво, яка ситуація зараз там? Як поводить себе ворог?
Можу зазначити, що оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Наші побратими щодня ризикують своїм життям, стійко тримаючи оборону. Бойові дії продовжуються з високою інтенсивністю. Артилерія, міномети, безпілотники, вони працюють невпинно. Виявляють, знищують ворога, а статистика втрат противника, вона постійно поповнюється. Окупанти зараз активно намагаються проводити розвідку як нашого переднього краю оборони, так і тилових районів. Але і в цьому ми активно протидіємо, виконуємо чисельні завдання з пошуку та знищення Б П Л А типу «Крило», такі як «Орлан», «Зала», «Суперкам» та інші, які працюють в нашому районі. Це все відбувається у повітрі за допомогою наших ударних дронів. Хлопці молодці, майстерна філігранна робота.
Ем, Теж непогана робота, якщо говоримо про донати. тридцять тисяч до цієї миті, але вже тепер сорок, підказують нам, тисяч гривень до цієї миті зібрано, але це не фінал, тому давайте активніше. Ще раз, не існує такого поняття, як малий донат, кожен донат є важливим. Ну і так само пам'ятайте про залученість, про те, що тут важливо бути причетним до цієї справи, ну а хто скільки зможе, це вже, знаєте, на, на ваш приватний розсуд. Е, повернімося до розмови. Якщо говорити про пересування війська і про те, наскільки складно заходити на позиції, виходити з позицій в сучасних умовах і, зрештою, там на вашій місцевості, як це виглядає?
Так, на нашій місцевості от Серебрянський ліс, а, <clears throat> на карті він виглядає як величезна зелена зона. А він зараз нагадує більше а, якийсь апокаліптичний пейзаж. Це випалені, повалені дерева, а, всіяна мінами земля, а, небезпечними, нерозірваними снарядами, яких щодня стає тільки більше, а, переплетення окопів, траншей. Загалом, з висоти пташиного польоту ця місцевість нагадує кадри з якихось фантастичних фільмів. От. А в таких умовах, особливо з урахуванням активної участі дронів, будь-яке переміщення через ліс, воно перетворюється на складну операцію, яка вимагає ретельної координації дій, врахування різноманітних факторів, що матимуть вплив, в тому числі навіть погодні умови. Наша мета в кожній такій операції – це мінімізувати втрати серед особового складу під час переміщень, та з іншої сторони завдати максимальної шкоди ворогу при виявленні його переміщень на такій самій ділянці. Оскільки противник намагається діяти переважно вночі, то в таких умовах поганої видимості ключову роль відіграють якраз безпілотники Mavic три T. Вони оснащені тепловізійними камерами і дозволяють в темряві виявляти багато чого, що виділяє тепло. І вони дозволяють виявляти ворожі сили навіть в найскладніших умовах і оперативно забезпечують наш підрозділ критично важливою інформацією.
Друзі, навіть в найскладніших умовах нашим бійцям допомагають Мавіки три Т. Ви щойно про це почули. І, знаєте, дивлюся, як додається кількість ваших гривень на балансі, і душа радіє, тому що нас, друзі, багато, сто десять тисяч ми вже назбирали разом з вами на збір.
сто двадцять тепер уже.
сто двадцять.
Угу.
Друзі, ви великі молодці для підрозділу «Шквал». Сподіваємося, що цей збір якомога швидше буде закритий. Добре почати свій день, свій ранок із гарної справи. Донатите, не зупиняйтеся, друзі, будь ласка. А ми говоримо зараз про мавіки, на які ми збираємо. А як з цим у росіян? Як багато таких безпілотників використовують вони на полі бою?
<clears throat> Що стосується окупантів, то так, у них теж є достатньо велика кількість дронів, вони працюють ними щодня. Не можу сказати на рахунок саме тепловізійних, як сильно вони забезпечені, але те, що забезпечені звичайними мавіками достатньо сильно, це, це так. Дійсно, ми працюємо в напрямку протидії цим дронів. Це відбувається як за рахунок роботи РЕБ, так і збиття зі стрілецької зброї, а також робота в повітрі нашими дронами щодо ураження їх дронів.
Ем, реби, ті, які вони використовують, очевидно, наскільки це складно для вас і чи ви бачите певний прогрес технічний з їхнього боку в цьому питанні?
Якщо говорити за реби, то всі ми добре знаємо, що у окупантів ця система працює і розвинена досить сильно. Якщо брати нашу ділянку, то користуються вони здебільшого окопними ребами, більш мобільними. Проте завдяки, знову ж таки, Мавікам три Т ми можемо виявляти дані реби, коли вони виділяють тепло, і знищувати. Вже не один реб був знищений таким чином.
сто п'ятдесят тисяч наші глядачі назбирали за цей час нашого спілкування на мавіки для підрозділу «Шквал». Друзі, за що ми вам надзвичайно вдячні. ку ар-код зберігається, трансляція на YouTube-каналі є, тому ви можете повертатися в будь-який момент і додавати свої гривні до цього збору. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися. Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», був з нами на прямому зв'язку.